Доброго дня, дорогі друзі! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо шити. Шити ми будемо пояси. Для цього нам потрібні пальта, ті, що мені давали, баєчка і ліпучки.
Ми замовили ось таку ліпучку і хотів би вам розказати, як ми з ним пролетіли. Ми замовили одну сторону. Це тут гачки, а тут петельки. І ми замовляли два рази, тому що за перший раз ми замовили одну сторону, а за другий другу. Тому будьте уважні, бо не завжди ця стрічка продається з двома сторонами. Пояси можна шити двома видами машинки. Одна це оверлоком, а друга це прямо строчка. Я вибираю другий, тому що першим я не хочу, бо я можу його поломити. Тут багатько сукна, і я можу його поломити. Зараз братан накроїть, а я потім буду шити.
Беремо полочку нашого пальто, беремо наше лекало, прикладаємо і вводимо. Ось так у нас вийшло. Тепер ставимо цю сторону. Там, де нам не вистачає, прикладаємо другий кусок. Так само. Ой-ой. Готово. Тепер вирізаємо. Добре, коли полочка без карманів, і у нас може вийти суцільний пояс.
На цій частині я відкреслив, де мені потрібно відрізати. Щоб в нас ця частина не загубилася, ми зразу її прикріпимо булавками. Після того, як ми на машинці пришиємо цей шов, нам його потрібно гарно випрасувати. І тільки тоді можна пришивати підкладку з баєчки. А баєчку нам прислала наша підписниця, пані Тетяна. Ми їй дуже дякуємо. Цю баєчку ми також попрали, щоб вона не ступилася. Таким самим методом ми вирізаємо підкладку і потім беремося шити. Покроїли ми. Ось вже скільки в мене є заготовок. Трохи не вистачає мені баєчки, то я буду використовувати сорочки.
І так, для пошиття нашого поясу нам потрібно дві сторони скласти лицем до лиця. Беремо нашу баєчку і зверху центром до центру. Тепер сколюємо краї, щоб воно не розсипалося.
Йдемо до машинки шити. Залишаємо десь сантиметрів 10, щоб потім ми могли вивернути. І таким чином шиємо далі. Нашив я, і тепер все це нам треба повертати. Тепер все те, що ми вивернули, всі шви треба запрасувати.
Запрасували ми. Ось так у нас виходить, такий він має вигляд. Тепер нам потрібно пройти уділочною стрічкою, щоб і заодно зашити це місце, яке ми залишили для вивороту. Наша дія — це ліпучки. Я ось зробив собі таку помічницю. Це для того, щоб облегшити собі роботу. Зараз я обведу собі крейдою. Це нижня сторона пояса, тут будуть пришиватися петельки. А цю сторону ми малюємо по баєчці. Тут будуть гачки. Готово. Все це ми робимо з усіма поясами. Йдемо шити. Поставили і легенько попід край пришиваємо.
Так, друзі, пришив я. Вийшло в нас чудово. Тепер беремо із другої сторони і пришиваємо петельки. Дошив я, ось так він у мене виглядає.
Це я пошив на 56 розмір. Шиємо ми на різні розміри. Але як визначити свій розмір, це треба робити так. Берете сантиметрову стрічку і виміряємо обхват талії. У мене це 68 сантиметрів. Тепер мені треба взяти звідси і звідси по 10 сантиметрів, щоб налягала ліпучка. А ззаді, ось тут, треба зробити такий скос, тако донизу, щоб при нагинанні, щоб закривало всю поясницю. Ми шиємо з надією на те, що наші пояси зігріють наших воїнів. Долучайтеся, дякуємо пані Тані, що нам прислали тканину, і дякуємо жителям нашого села, що дали нам пальта. Долучайтеся, у вас все вийде. Перед відправкою нам потрібно наші пояси пройтися ось такою липкою стрічкою, щоб воно мало товарний вид. Ну і ми позбираємо залишки ниток, можливо, ще десь щось лишилося. На цій неділі вже будемо відправляти, бо треба, щоб хлопцям було тепло. Дивіться, скільки назбирав іще ниток. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.